Вітаємо вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Якраз зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Одна із ключових ідей реформи – забезпечення жителям громад якісних та доступних адміністративних послуг. Як це зробити і що для цього необхідно, дізнаємося сьогодні у наших гостей. Отже, вітайте, з нами на зв'язку голова правління Центру політико-правових реформ Ігор Коліушко. Пане Ігоре, доброго дня. Вітаємо нас на програмі. Давайте розпочнемо з того, якою нині є система надання адміністративних послуг і, власне, які зміни відбудуться із реалізацією реформи.
Згідно закону про адміністративні послуги в Україні від дві тисячі дванадцятого року мають бути створена система центрів надання адміністративних послуг в усіх містах і районах України. Власне, це положення було таким перехідним. Після того, як буде проведена адміністративно-територіальна реформа, центри надання адміністративних послуг мають бути в усіх громадах. Сьогодні, оскільки ми маємо велику кількість дрібних сільра-, сіра-, сільських рад з невеликою кількістю населення, для яких немає потреби створювати центри надання адміністративних послуг, тому, власне, взяли за основу райони. Ця система повинна була бути створена до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Але це завдання, поставлене в перехідних положеннях закону, не виконане. І сьогодні, власне, цей процес створення продовжується. Ми маємо сьогодні досить хороші центри надання адміністративних послуг в багатьох містах. Десь можна було б виділити десять, десять-п'ятнадцять уже міст в Україні, там, починаючи з Вінниці, Харкова, Луцька, Івано-Франківська, Черкас і багатьох Луганська, багатьох інших міст, де є, ну, такі хороше, хорошої якості і приміщення, і організована робота.
І, власне, через ці центри надаються сьогодні вже більшість адміністративних послуг. Затримка виникла через те, що Кабінет міністрів дуже довго не приймав рішення щодо затвердження переліку державних адміністративних послуг, які мають надаватися через центри надання адміністративних послуг. В травні місяці це рішення нарешті прийнято, і сьогодні, ну, цей процес відбувається нормально. Тому ми вважаємо, що сьогодні, ну, десь так, з великих міст, які ми активно моніторимо, десь вже більше половини в Україні охоплені такими центрами. Це з міст понад сто тисяч мешканців. Чим далі вниз, тим менше, е, власне, є таких якісних центрів надання адміністративних послуг.
Скажіть, будь ласка, як же все ж таки досягти єдиної якості послуг у будь-якому куточку України?
Власне, оці стандарти, які передбачені законом про адміністративні послуги, якщо їх якісно виконувати, вони і будуть забезпечувати приблизно однакову якість послуг по всій території України. Концепція закону, взагалі концепція адміністративних послуг якраз розрахована на те, що в, незалежно від того, чи люди живуть в місті, чи в сільській місцевості, вони повинні мати доступ до однакової якості адміністративних послуг. І особливо це все можна буде зробити після адміністративно-територіальної реформи, яка зараз передбачена концепцією реформи місцевого самоврядування. І для цього ще треба внести зміни в Конституцію, власне, провести цю реформу. Очікується, що це може відбутися до жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. І от після того, коли ми матимемо там приблизно півтори чи дві тисячі громад як базовий е, рівень для тер- територіальної основи для місцевого самоврядування, тоді в усіх цих громадах має бути, в кожній з громад має бути центр надання адміністративних послуг, і тоді в усіх буде приблизно однаковий, власне, доступ до е, адміністративних послуг.
Пане Ігоре, дякую вам за участь у нашій програмі. І ще раз нагадаємо, що з нами був голова правління Центру політико-правових реформ Ігор Коліушко. Ну, а ми з вами продовжуємо. І з нами на зв'язку керівник Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс» міста Вінниця Євген Іщук. Пане Євгене, доброго дня. Отже, дійсно, Вінницький «Прозорий офіс» вважається одним із найкращих в Україні і, власне, його взято як модель при створенні центрів адміністративних послуг в інших громадах. Так, у чому ваш секрет, розкажіть?
Ну, я хотів би зупинитися на тому, що центр створювався ще вперше був створений у дві тисячі восьмому році, і фактично робота по його створенню розпочалася аж наприкінці шостого, на початку дві тисячі сьомого років за відсутності будь-якої нормативно-правової бази, яка регулює це питання. І, ну, власне, це ставна, створення центру стало наслідком приведення роботи міської ради до європейських стандартів системи управління якістю. А найголовнішим секретом, мабуть, є, перш за все, це бажання і так звана політична воля керівництва міської ради, приведення у відповідність до нових новітніх нормальних стандартів системи обслуговування населення органами влади місцевого самоврядування за європейськими стандартами. Ну і чітке постановлення мети, розуміння цієї мети всієї команди, яка була залучена до створення цього центру, і реалізація цієї мети в подальшому. Іншим секретом є в тому числі і можливість застосування досягнень, скажімо так, науково-технічного прогресу. Тому використання якраз нової комп'ютерної техніки, починаючи з електронних систем управління чергою, починаючи з електронної реєстрації, закінчуючи запровадженням електронного документообігу, теж є, було основою, основою розробки якраз нового підходу до обслуговування громадян. Тому говорити на сьогоднішній день, що мета досягнута, наприклад, в створенні центру, хоча вже створена і мережа таких відділень по місту Вінниці, ми не можемо на сьогодні це говорити, тому що, на превеликий жаль, є певні суб'єктивні фактори, є об'єктивні фактори. Суб'єктивні залежать від безпосередньо внутрішньої організації самих працівників. Чому? Тому що це вже зміна психології роботи кожного працівника на робочому місці. Починаючи з відкритого простору, відеонагляду, не кожен може працювати в таких умовах, і закінчуючи самими технологіями проходження, власне кажучи, документів, не мінімізації контактів особи, яка розробляє відповідні проекти рішення за індивідуальним зверненням. Да? До нас часто приїздять різні представники різних міст, іноді навіть громадських організацій, підприємств, ми спілкуємося. І нам завжди говорили, задають одне питання, а яка вигода з цього? Ну, питання в тому, що створення центру – це далеко не комерційний проект, але вигода в цьому є. І в тому числі фінансова вигода. І вигода ця полягає в тому, що от уявіть собі підприємець чи підприємство, яке хоче розпочати свій бізнес і хоче заробляти кошти, відповідно платити податки. Йому потрібно витратити величезну купу часу для того, щоб спочатку зареєструватись, отримати дозвільні документи, ліцензії, патенти, п'яте, десяте. Він витрачає на це великий е- обсяг часу і сил.
Так от за цей час, коли він бігає по органам і так далі, він міг працювати і заробляти, отримувати прибуток. Якщо він отримує прибуток, з цього прибутку він може заплатити заробітну плату найманому працівнику, з заробітної плати якого знову ж таки будуть сплачені податки. І якщо уявити це в межах міста, це велика кількість підприємців, в межах України це взагалі сума колосальна, це ж відуть відрахування. І ще один вид доходу, який нематеріальний, це довіра. Зростає довіра до влади, зростає довіра до безпосередньо органів місцевого самоврядування. І, відповідно, є певний позитивний наслідок в цьому.
Пане Євгене, і скажіть, будь ласка, чи допоможе все ж таки реформа місцевого самоврядування удосконалити систему надання адміністративних послуг?
Ну, те, що, на що ми розраховуємо в, в плані реформи місцевого самоврядування, в основному це напрямок децентралізації влади, тому що за попередні роки, на превеликий жаль, органи місцевого самоврядування були позбавлені фактично більшості повноважень, які стосуються вирішення саме питань місцевого значення, починаючи з елементарної реєстрації місця проживання громадян, закінчуючи тою ж самою реєстрацією нерухомості, бізнесу, вирішення ряду питань, які пов'язані з господарською діяльністю підприємств, взагалі суб'єктів господарювання. На сьогоднішній день міська влада не має будь-яких повноважень впливати на будівничу сферу, забудову цієї території, да, хоча це населений пункт, але несе відповідальність за її розвиток, то це не зовсім нормальна ситуація. В тому числі і в сфері надання адмінпослуг, тому що діяльність будь-яких органів влади, органів місцевого самоврядування, яка пов'язана з реалізацією прав і законних інтересів громадян, суб'єктів господарювання за їх заявою, власне кажучи, і складають сферу адміністративних послуг. Тому фактично реалізація оцієї реформи місцевого самоврядування і децентралізація, вона нерозривно пов'язана саме з системою надання адміністративних послуг.
Дякуємо вам за змістовне інтерв'ю. Я нагадаю, що з нами був керівник Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс» місто Вінниця Євген Іщук. Ну що ж, ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.